Зменшувались дистанції під страйкбольну зброю, тому що зовсім все інакше. Але відпрацьовувати вогневу підготовку, тактико-спеціальну підготовку з вогневою пов'язувати на страйкбольній зброї, звісно, це, по-перше, безпечно, а по-друге, більш дієво і більш бюджетно, я б сказав.
Ну що ж, друзі, ви все бачили на свої очі в попередній частині цього відео, тому долучайтесь до тренувань, до airsoft і завітайте, хто, скажімо так, може і має таку можливість, до Центру Плюс. Тут весело, як ви бачите, дядьки, які можуть фахово е- не тільки продемонструвати, але й зробити зі страйкболіста трішки кращого страйкболіста. Але як сам е- Андрій вже ти казав, що е- зі страйкболістами працювати, ніж з цивільними, все ж таки краще.
Легше, набагато легше, випадає відразу маса питань, культура поводження зі зброєю, достатньо просто повторення і інструктажу перед вже безпосередньо вправою. І, в принципі,
І ще головне екіпірування. Вже страйкболіст вже екіпірований, як правило.
да, да.
Ну, на мінімалках, скажімо так, умовно кажучи, але він базово це має.
Так, звичайно. Тобто, ну, страйкболістам набагато легше працювати в плані вогневої підготовки. Та й тактики. Заїжджайте на тренування, підберемо під вас програми.
І тренування зі страйкболом не те, що значно, а кратно і мега дешевше, ніж відпрацювання з бойовою зброєю.
Так що, друзі, тут не варто щось думати, тут треба вже давним-давно щось робити. Ну, а поки я вам хочу подякувати за реально прекрасно проведений час е, з користю і знов ж таки, щоб якісь там деякі міфи або деякі, скажімо так, речі, які в головах можуть бути е, нестиковки з страйкбол бойове. Е, Я сподіваюся, що ми донесли вам е, цікаву і корисну інформацію. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал, аби не пропустити нові та цікаві відео. Ну і звісно, ready for strike!